Нерухомість дешевшає, щоправда, в іноземній валюті. А для тих, хто хоче платити гривнями, ситуація ж склалася навпаки. Відбулося подорожчання. Це стосується як продажу, так і оренди житла. То чи реально зараз знайти житло з хорошими умовами за адекватну ціну, дізнавалися наші кореспонденти.
Популярними були квартири у новобудовах 2014 року. Як стверджують ріелтори, до весни минулого року їх швидко розхапали, адже вони справді були дешеві. А ті оголошення, що зараз можна побачити на вулицях, неправдиві. Бо таких цін, як 7-9 тисяч за метр квадратний у новобудові, нині знайти неможливо. Усе тому, що нерухомість оцінюється в доларах. Якщо ж ціна в іноземній валюті і не змінилася, то у гривнях вона коливається, кажуть експерти.
На майбутнє сказати, що у нас подорожчають ціни на нерухомість, у Львові ніяких таких підстав нема. Але <clears throat> за минулий рік, який порівняний з 2014 роком, по статистиці такій, ну, загальнодержавній, у нас ціни знизилися на 4%, в Києві на 20%.
Натомість в Асоціації фахівців з нерухомості стверджують, що ціни на житло у Львові сповзли близько на 10%. І додають, що квартири у місті дешевшають набагато повільніше, ніж у інших великих містах, тому різкого обвалу цін на житло у Львові не буде. Буде то купівля чи оренда. Студент Богдан Осяк шукає квартиру на довготривалу оренду уже 2 місяці, але зізнається, що нічого адекватного знайти не може.
На жаль, дуже великі ціни, і я зараз не в змозі, щоб так оплачувати. І, ну, було декілька варіантів, але як не далеко добиратися до місця навчання, то погані дуже умови. Ну, поки буду далі шукати, старатися, але так воно виходить. Дуже дорого.
Ціна висока, умови ніякі. Голова Львівського відділення Асоціації фахівців з нерухомості каже, що сьогодні важко знайти помешкання, де б умови не просто відповідали ціні, а плата була б доступна.
Найкращі умови і відповідають вони в тому сегменті, який називається подобовою орендою або апартаменти подобово, то, що є альтернативою готельного бізнесу. Там дійсно зберігається, є готельні послуги надаються клієнтам, і там, ну, як правило, там вже якісні об'єкти. На такі довготривалі, ну, я так боюся сказати, ну, приблизно в половині випадків не відповідають вони дійсно тому, що заявлено в рекламі.
Також варто бути уважним, бо є багато неправдивих оголошень стосовно продажу і винайму квартир. У Львові є фірми, які грішать фейковими рекламами, аби привабити клієнта. Потім людей обманюють. Тож перед тим, як укласти угоду із забудовниками чи підозрілими людьми, добре усе огляньте і вивчіть нюанси. Дуже рекомендують ріелтори. Богдана Струк, Віктор Сембратович, НТА Новини.